Уяви, що твою першу ніч кохання забирають у тебе прямо на очах. Так, у середньовіччі це було реальністю. Коли дівчина виходила заміж, її чоловік не завжди мав право бути першим. Часто до її кімнати заходив не наречений, а пан. Старий, жорстокий і переконаний, що тіло селянки належить йому так само, як земля, худоба чи податки. Це називали правом першої ночі. Сотні жінок плакали, тисячі чоловіків мовчали, а церква робила вигляд, що нічого не відбувається. Уяви собі, ти святкуєш весілля і знаєш, що сьогодні вночі твою дружину торкнеться інший. Не тому, що вона цього хоче, а тому, що це його законне право. Так виглядала темна сторона інтиму у середньовіччі. Ніякої романтики, ніякого вибору, лише страх, приниження і влада сильних над слабкими. І це лише початок. Далі буде ще гірше. Бо ми поговоримо про заборони, покарання, борделі і таємні бажання, які змушували людей ризикувати життям заради кількох хвилин задоволення. Право першої ночі. Це поняття настільки моторошне і жахливе, що навіть сьогодні воно звучить як сцена з фільму жахів, а не як реальний факт історії. Але уяви, ти, селянин, працюєш усе життя на землі свого пана. Нарешті твоя дочка чи твоя кохана виходить заміж. Весілля – це єдиний день радості у сірому житті, повному тяжкої праці і злиднів, але навіть у цей день над усім святом нависає страх, мов чорна тінь. Бо всі знають, перша ніч належить не чоловікові, а феодалу. У середньовіччі пан мав над своїми підданими майже необмежену владу, його слово важило більше, ніж будь-який закон. Він міг забрати твою землю, твою худобу, навіть твоє життя. Але найжахливіше, він міг забрати честь твоєї родини, звичай, який називали «юс primae noctis». Право першої ночі був відомий у багатьох європейських країнах. І навіть якщо це не завжди було законодавчо закріплено, страх перед ним був настільки сильним, що ніхто не наважувався опиратися. Уяви собі наречену. Вона мріє про свою першу ніч із чоловіком, якого кохає, але замість цього її ведуть до холодної кімнати в замку. Там, під світлом факелів, на неї чекає не ніжність, не любов, не тепло. Там чекає жорстокий погляд людини, яка дивиться на неї не як на жінку, а як на річ, на власність, на ще один доказ своєї влади. Для жінок це було не просто приниження, це був страх, який вони носили в собі ще з дитинства. Бо кожна знала, колись і її може чекати такий самий шлях. Весілля, яке мало б бути святом, перетворювалося на ніч жаху, і навіть ті, кого ця доля оминала, жили в постійному очікуванні, що будь-якої миті їхнє життя може стати кошмаром.
А що ж чоловіки? Уяви собі нареченого. У день, коли він мав би вперше бути з коханою, він стоїть осторонь, стискає кулаки і нічого не може зробити. Його дружина належить іншому, хай навіть на одну ніч, але ця ніч залишає слід на все життя. Чоловік відчував себе безсилим, приниженим, його чоловіча гідність зневажена, і він знав будь-який опір – смерть. У літописах збереглися згадки про те, як цілі села намагалися уникнути цього звичаю. Люди втікали в ліси, ховали своїх дочок, відкладали весілля на роки, але пан завжди знаходив спосіб повернути свою владу. Він приходив у супроводі озброєних людей, і хто міг би йому опиратися? Церква, яка мала б стати захисником моралі, часто мовчала. У деяких регіонах священики навіть брали участь у цій традиції. Їхні книги сповіді переповнені історіями зламаних жінок, але вони залишалися лише рядками на папері, бо справжня сила була не у вірі, а у мечі. Історики досі сперечаються, наскільки поширеним було право першої ночі. Дехто вважає, що це більше легенда, ніж реальність, але навіть якби це був міф, уяви, наскільки страшним мав бути світ, якщо такий міф здавався правдоподібним для мільйонів людей. Легенди не виникають на пустому місці, вони народжуються з реальних страхів, з реальних трагедій, з реальних історій приниження. У Франції, Німеччині, Шотландії та навіть на землях, які нині належать Україні, селяни розповідали одне одному історії про панів, які вимагали цей привілей. Для когось це була реальність, для когось – загроза, яка висіла над головою, але для всіх це було символом безсилля перед владою. Подумай лише, любов, яка мала б об'єднувати людей, перетворювалася на інструмент підкорення. Те, що мало бути інтимним і ніжним, ставало політикою та демонстрацією сили. І навіть сьогодні, коли ми читаємо ці рядки, нам важко повірити, що таке могло відбуватися, але воно було. І цей жахливий звичай залишив слід у пам'яті поколінь. Бо уяви, твоя перша ніч кохання, твій найінтимніший момент забирає у тебе чужа людина. Не з пристрасті, не з любові, а лише для того, щоб довести. Ти ніщо, ти підданий, ти раб, а твоя дружина – це лише ще один доказ його абсолютної влади. І тепер уяви, що це повторювалося знову і знову. Кожне весілля, кожне село, кожна дівчина – усі жили з цим страхом. І навіть ті, хто ніколи не пережив цього насправді, завжди відчували холод у серці, коли згадували про право першої ночі. У середньовіччі навіть любов була під контролем. Уяви собі, ти нарешті одружився, пережив жахи першої ночі чи уникнув панського права.
І ось ти думаєш, що зможеш будувати сім'ю, кохати свою дружину, мати дітей. Але тут на сцену виходить інша сила – церква. Церква у середньовіччі тримала людей у залізному лещаті. Вона вирішувала, коли ти можеш їсти, коли молитися, коли святкувати. Але найстрашніше – вона вирішувала, коли ти можеш торкатися до своєї дружини. Правила були жорстокими і абсурдними. Половина року була оголошена забороненою для інтиму. Уяви, понад сто вісімдесят днів на рік церква прямо казала: не можна, не можна у неділю, не можна у святкові дні, не можна у піст, не можна напередодні причастя, не можна навіть у деякі дні тижня, які вважалися гріховними. А якщо раптом хтось порушував ці закони, кара була неминуча. Чоловіка могли змусити стояти перед усім селом у покаянні, а жінку прилюдно принижувати. Їх позбавляли права причастя, накладали страшні епітимії, тижні або навіть місяці принижень, постів і публічного сорому. Уяви собі молоду пару, яка хоче бути разом. Вони сидять у своїй хатині, у темряві, бояться навіть торкнутися одне одного. Бо якщо хтось донесе священику, що вони згрішили в заборонений день, усе село буде знати, їхня репутація буде зруйнована, їхні діти будуть тавровані як народжені у гріху. Церква регулювала навіть те, як можна було кохатися. Усі пози, окрім єдино правильної, вважалися смертельним гріхом. А уяви, якщо хтось дозволяв собі щось інше, за це можна було потрапити під анафему, бути відлученим від церкви. Для середньовічної людини це означало кінець життя, але найстрашніше – це те, що церква робила любов чимось соромним. Те, що мало бути природним і радісним, перетворювалося на постійний страх. Чоловіки і жінки боялися не Бога, а своїх сусідів і священиків, які могли донести на них. Відомі навіть історії, коли людей викривали прямо під час інтиму. Їх витягали з ліжка, тягнули на площу, де натовп сміявся і принижував. Тисячі пар жили в страху, що їхня особиста ніч може закінчитися публічним соромом. Подумай сам, уяви, що ти молодий хлопець у середньовічному селі. Ти хочеш кохати свою дружину, але тобі кажуть, сьогодні не можна, завтра не можна, через тиждень не можна. І навіть тоді, коли можна, тобі кажуть тільки так і ніяк інакше. І якщо ти посмієш порушити ці правила, тебе назвуть грішником, зрадником Бога, і твоє життя зруйнують. Ось чому середньовічний інтим був наповнений не любов'ю, а страхом. Люди жили у постійному напруженні, боялися кожного свята, кожної неділі, кожного посту, бо ці дні означали не лише молитву, а й холод у шлюбному ложі.
І коли ми сьогодні читаємо ці закони, ми дивуємося, як можна було так жорстоко обмежувати природні бажання. Але для людей того часу це була реальність. Реальність, у якій любов прирівнювалася до гріха, а щастя – до покарання. Коли ми сьогодні уявляємо середньовіччя, нам малюють казкові замки, шляхетних лицарів і дам у красивих сукнях. Але правда була зовсім іншою. Якщо попередні жахи здавалися страшними законами та заборонами, то далі йде те, що робить цю епоху по-справжньому шокуючою – повна відсутність гігієни і романтики. Уяви собі середньовічну сільську хату, ніяких окремих спалень, ніякої приватності. Усе життя відбувалося в одній кімнаті, там же їли, там же спали, там же займалися своїми справами. Чоловік і дружина спали на соломі під одним покривалом, а поряд могли старші родичі, інколи навіть сусіди, якщо вони прийшли в гості. Уяви, що ти хочеш провести інтимну ніч, а поруч хропе твій тесть чи гавкає собака. Романтики? Нуль, а тепер додай сюди запах. Люди милися рідко, дуже рідко, у кращому випадку один раз на місяць, а дехто кілька разів на рік. Вода вважалася небезпечною, тому що через неї часто передавалися хвороби, і тому більшість вважала, що краще не митися взагалі. Тіла були вкриті потім, брудом, інколи навіть паразитами. Волосся не розчісували, а в кращому випадку просто збирали під головний убір. Уяви, який аромат панував у такій кімнаті після тяжкого робочого дня. Сексуальне життя відбувалося швидко, механічно, без жодної ніжності. Люди не знали ні про еротику, ні про попередні ласки. Чоловік сприймав жінку як власність, як ще одну свою худобу. Жінка не чекала задоволення, бо знала, її завдання – народжувати дітей, і що більше дітей, то краще. Інтим був не для задоволення, а для продовження роду. І навіть тут церква вмішувалася. Якщо чоловік чи жінка проявляли занадто багато пристрасті, це вважалося гріхом. Якщо вони наважувалися на щось незвичне, це каралося. Тобто, навіть якщо хтось хотів урізноманітнити своє життя, його зупиняв страх. А тепер уяви ще одну деталь – хвороби. Середньовіччя було часом, коли статеві хвороби косили цілі міста. Сифіліс, гонорея та інші хвороби поширювалися як вогонь. І жодних ліків тоді не було. Лікарі навіть не розуміли, звідки береться хвороба. Люди гнили живцем, втрачали обличчя, кінцівки, а все починалося з кохання. Кожна ніч могла стати смертельним вироком. У містах трохи краще, аж ніяк.
У багатих панів були величезні замки, але навіть там умови були жахливими. Туалетів не існувало в сучасному сенсі. Люди справляли потребу в нічні горщики, які просто виливали на вулицю. Запах гною, нечистот і тухлої води стояв скрізь. Уяви собі інтим у такій атмосфері. За стіною кричать п'яні слуги, на вулиці смердить відходами, а у вікно зазирає холодний вітер. А що ж лицарі і дворянки? Ні, навіть у них не було романтики. Так, вони носили красивий одяг, але під ним ті ж самі брудні тіла. Парфуми, які з'явилися пізніше, спершу використовували не для того, щоб приваблювати, а щоб перебивати сморід. Красиві бали, пишні костюми. Усе це було лише оболонкою, під якою ховалася та сама відсутність гігієни. І ще одна важлива деталь. У середньовіччі не існувало поняття приватності. Якщо ти був селянином, твоє життя було на очах у всіх. Якщо ти був паном, твоє життя обговорювали твої слуги. Люди могли займатися інтимом у приміщенні, де були ще десять інших людей. Це вважалося нормальним. Ніхто не дивувався, ніхто не відвертався, або принаймні робив вигляд, що не дивується. Додай сюди ще й страх перед вагітністю. Для жінки середньовіччя кожна вагітність була ризиком померти. Лікарі не знали ні антисептиків, ні стерильності. Жінки часто вмирали під час пологів або залишалися каліками, але все одно їх змушували народжувати знову і знову. Кохання – це звучало як розкіш, яку могла дозволити собі лише поезія. Ось чому, коли ми говоримо про інтим у середньовіччі, ми не можемо малювати картину з романтичних серіалів. Там не було місця ніжності чи любові. Там був бруд, страх, біль і повне підкорення. І якщо сьогодні ми дивуємося, чому середньовіччя називають темними віками, то відповідь криється саме тут. Бо навіть найсвятіше – кохання – тоді перетворювалося на ще один інструмент страждання – середньовіччя. Це епоха, де інтим був не лише особистою справою, а справою всієї громади. Якщо хтось зважувався на зраду, це не було таємницею. Це ставало видовищем, шоу для цілого міста чи села. І кара за перелюбство була такою жорстокою, що навіть сьогодні від однієї думки про неї мороз іде по шкірі. Уяви собі жінку, яка покохала іншого чоловіка, або, можливо, це був випадковий зв'язок. У сучасному світі це називають зрадою, але у середньовіччі це називали смертним гріхом. І цей гріх карали не в тиші, не в чотирьох стінах, а прилюдно. Найлегшим покаранням було публічний сором. Жінку виставляли на площу з табличкою «Перелюбниця».
Її водили селом, люди кидали в неї гнилі овочі, плескали по обличчю, сміялися. Чоловік, зрадник, також міг бути покараний, але набагато легше. Іноді він відкуповувався грошима, іноді його просто били. Подвійні стандарти? Так, і саме вони робили жінок найбільш беззахисними, але бували і страшніші сцени. У деяких містах перелюб карався тілесними муками. Жінок роздягали, били різками перед натовпом, іноді таврували розпеченим залізом. Уяви, на твоєму тілі залишали знак, який назавжди кричав усім – грішниця. Це тавро супроводжувало жінку до самої смерті. Вона могла вийти заміж, могла народити дітей, але все село завжди знало, ким вона була. У Німеччині і Франції були ще більш страшні покарання. Там подружжя зрадників могли прив'язати до стовпа і облити водою взимку. Вони стояли, тремтіли, замерзали, а натовп сміявся. Уяви, що вся твоя інтимна історія стає публічною карою, від якої немає порятунку. А в Англії деякі жінки за зраду взагалі платили життям. Їх могли каменувати, втопити або повісити, іноді разом із коханцем. Це робилося не для справедливості, а для залякування. Щоб кожна жінка знала, будь-який крок ліворуч, і твоє тіло стане видовищем для натовпу. Іронія полягала в тому, що чоловіки-феодали і священики робили все, що хотіли. Вони мали коханок, відвідували борделі, брали силою жінок своїх підданих, але простим людям цього робити не дозволялося. Це була система подвійної моралі, влада могла все, а піддані – нічого. Іноді кара була ще більш витонченою. У Франції існував так званий ганебний танець. Жінку змушували ходити вулицями у самій білизні або взагалі оголеною, а натовп глузував і принижував. Це вважалося легким покаранням, легким, а тепер уяви психологічний бік. Жінка жила все життя під цим страхом, вона могла навіть не зрадити, але лише підозра була достатньою. Чоловік міг сказати: «Моя дружина невірна», і все село вірило йому. Ніхто не питав жінку, вона ставала винною автоматично. Церква теж мала свої методи покарання. Жінку могли змусити стояти в храмі під час служби, одягнену у спеціальний мішок ганьби. Люди дивилися, шепотілися, плювали. І навіть якщо після цього вона поверталася додому, вона вже ніколи не була колишньою. А найстрашніше було те, що інколи кара торкалася і дітей. Якщо жінка народжувала позашлюбну дитину, ця дитина автоматично ставала позначеною. Їй могли заборонити навчатися, працювати, мати право на землю. Уяви, дитина платила за гріх матері все життя. Подумай, інтим, який мав бути особистим, перетворювався на зброю.
Людей карали не за злочини, а за бажання. І кожен мешканець середньовічного села знав: якщо ти оступишся, твоя любов перетвориться на шоу для натовпу, а твоє тіло – на сцену для приниження. Ось чому ми не можемо говорити про кохання у середньовіччі як про щось світле і романтичне. Це було поле бою, де кожна жінка ризикувала втратити не лише честь, а й життя. Якщо сьогодні борделі асоціюються з чимось забороненим, то у середньовіччі все було інакше. Борделі були офіційною частиною міста, як ринок чи таверна. Вони сплачували податки, їх захищала влада, а часом і сама церква. Уяви собі середньовічне місто. Вузькі вулички, будинки з дерев'яними балками, сморід від нечистот. І серед цього – бордель. Двері з червоним знаком, вікна, де у темряві виднілися силуети жінок. Це не було прихованим, це було відкритим, публічним. Власники борделів отримували прибутки, а влада – податки. Іронія? Чим більше гріхів відбувалося у цих будинках, тим багатшою ставала міська казна. У Парижі, Лондоні, Нюрнберзі борделі були офіційно дозволені, вони навіть вважалися корисними, бо відволікали чоловіків від чужих дружин. А тепер уяви долю тих, хто працював у борделі. Це були жінки, яких продали батьки, віддали чоловіки чи просто забрали силою. Для них не існувало вибору. Вони жили у темних кімнатах, працювали по кілька десятків клієнтів за ніч. У кращому випадку вони отримували їжу та дах над головою, у гіршому – хвороби, побої і ранню смерть. Багато жінок у борделях навіть не доживали до старості. Сифіліс, гонорея, туберкульоз косили їх у двадцять чи тридцять років, і ніхто не шкодував їх. Вони вважалися грішницями, людьми нижчого сорту. І навіть якщо якась жінка хотіла вийти звідти і почати нове життя, суспільство відмовлялося її приймати. Уяви ніч у середньовічному борделі. Сміх, крики, бійки, солдати, купці, монахи. Так, навіть монахи відвідували ці місця. Усі штовхаються, п'ють, кидають гроші на стіл. Жінки втомлено усміхаються, намагаються видати бодай ілюзію задоволення, але в їхніх очах порожнеча. Вони давно перестали бути людьми для себе, вони стали товаром. Є згадки, що в деяких містах борделі мали назву, де вказувалося, що саме можна замовити і за яку ціну. Усе це виглядало майже офіційно, як у таверні. Є навіть відомості, що деякі міста видавали жінкам у борделях спеціальні жетони, щоб відрізняти їх від інших мешканців.
Це було тавро, яке ніколи не змивалося. І що ще більш жахливо, у багатьох випадках борделі стояли під охороною міста. Спробуй зачепити жінку, яка належала борделю, і тебе могли кинути у в'язницю, бо вона була власністю господаря, а отже, джерелом податку для влади. Деякі священики навіть благословляли ці заклади. Їхня логіка була цинічною: краще, щоб чоловіки ходили до грішниць, ніж спокушали чесних жінок. Уяви, що самі представники церкви виправдовували борделі як менше зло. І при цьому жінки в борделях були позбавлені всього. Вони не мали права відмовитися від клієнта, не мали права кохати когось, не мали права вийти заміж. Їхнє життя було замкнене у темній кімнаті, де крики, плач і сміх зливалися в один моторошний хор. Але найбільш тригерне – це подвійна мораль. Простих жінок за гріх карали прилюдно, знущалися, страчували, а борделі існували офіційно і навіть заохочувалися. Тобто суспільство карало одних і водночас створювало умови для інших. Це робило середньовіччя епохою лицемірства. І саме тому, коли ми сьогодні думаємо про інтим у ті часи, ми не можемо відокремити його від борделів, бо вони були не винятком, а нормою. І в їхніх стінах поховані долі тисяч жінок, про яких історія майже не згадує. Уяви собі цю картину: вузька вулиця середньовічного міста, факели, шум. За відчиненими дверима борделю видно тіні, чутно крики і сміх. А десь там, у темній кімнаті, сидить молода дівчина, якій лише шістнадцять років. Вона дивиться у вікно і мріє про інше життя, якого ніколи не буде. І саме це – справжня реальність інтиму у середньовіччі. Не романтика, не лицарі й дами, а сльози, хвороби і рабство під вивіскою, яку всі бачили і ніхто не соромився. Ми з тобою пройшли крізь жахи середньовічного інтиму. Ми бачили, як у першу ніч дівчину могли відібрати від власного чоловіка. Ми бачили, як церква перетворювала любов на гріх, а пристрасть на злочин. Ми бачили брудні хати, де романтика тонула у смороді і тісноті. Ми бачили жінок, яких карали прилюдно, наче злочинців, за те, що вони насмілилися відчути. Ми бачили борделі, які процвітали під захистом влади і навіть церкви, перетворюючи жінок на живий товар. А тепер уяви, все це тривало століттями. Покоління за поколінням народжувалися і вмирали у світі, де кохання не належало людям, де інтим був не про ніжність, а про владу, страх і приниження. Жінки не мали права вибору. Вони були або дружинами, або грішницями, або власністю борделю. Чоловіки не мали права на свободу. Їхня дружина могла бути відібрана, їхнє бажання могло бути назване гріхом.
Навіть ті, хто був при владі, жили в атмосфері подвійної моралі і лицемірства. І саме тому середньовіччя називають темними віками. Бо темрява була не лише в замках і селах, не лише в бруді та відсутності світла. Темрява була у серцях, у законах, у правилах, у традиціях. Темрява була там, де мала бути любов. Але ця темрява залишила слід і сьогодні. Багато наших уявлень про гріх, честь і сором родом саме з тих часів. Ми й досі носимо у собі уламки тієї моралі, яка тримала людей у кайданах. І тепер питання до тебе: чи справді ми такі вже вільні? Чи, можливо, ми й досі залишаємося у полоні тих самих страхів, тільки у нових формах? Бо середньовіччя закінчилося. Але темрява, яка жила в ньому, не зникла. Вона все ще тут, вона все ще поряд, вона все ще в нас. Наша подорож підійшла до свого кінця. Я був дуже радий з тобою провести цей весь час і сподіваюся, що тобі також сподобалось. Якщо ця подорож була тобі цікавою, то, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!